Привіт, любі люди! Ви на каналі MUSOGLYAD. Сьогодні в рубриці «Шлях до Євробачення» YAKTAK. Справжнє ім'я Ярослав Карпук. Народився 4 травня 2005 року в селищі міського типу Стара Вижівка на Волині. В 2019 році приймав участь у проєкті «Голос діти», був в команді «Дзідзьо» і дійшов до суперфіналу, де зайняв друге місце. Послухаємо його пісню, яка є першою на Spotify. Називається «Повістка».
Полетіли пулі в нашій вулиці, не на околиці. Солдат за Україну. Полетіли пулі в нашій вулиці. Це війна кожного того, хто знає солов'їну. Полетіли пулі в нашій вулиці, не на околиці. Солдат за Україну. Полетіли пулі в нашій вулиці. Це війна кожного того, хто знає солов'їну. Плаче мама, що мені повістку принесли, ні. Каже, це журба і сльозинка в неї на щоці. Тато защепив рюкзак, наш не бачив ще вокзал. Скільки прощань, які, напевно, та й в останній раз. І думки в голові, спогади всього життя плутаються, наче в березні зима. Відсуваю занавіс грязного я поїзда, точно не бачив таке ще сіре небо. Яке ж тут сіре небо. Полетіли пулі в нашій вулиці, не на околиці. Солдат за Україну. Полетіли пулі в нашій вулиці. Це війна кожного того, хто знає солов'їну. Полетіли пулі в наші вулиці.
Взагалі-то, ну, текст недосконалий, можна і так сказати, але я був дуже вражений, коли, ну, подивився його біографію, да, і це, ну, хлопець народження 2005 року. Тобто, коли він писав, а він сам пише і музику, і слова, йому було на хвилинку 17 років. На мене це дуже круто. І дуже крутий в нього тембр голоса. Взагалі-то, ну, якби, пісня от така, під гітару просто, вона дуже, ну, в ній він дуже такий чуттєвий, тендітний.
але непохитний, я б сказав так. Мені вона подобається, ця пісня. Ну, тим паче, що вона... Ну, це співак, я б сказав, часів війни, так? Він себе показав уже під час війни і цією піснею, ну... Взагалі, у Ярослава дуже багато дуетів. Він робив дуети з Джері Хейл, Колою, Мама Ріка, Дові, Голубенко, Соболь. І от ми зараз послухаємо пісню «В пустій кімнаті», це YAKTAK і Джері Хейл. Чому саме ця пісня? Тому що це перша пісня, якщо Spotify нам не бреше, ну, перша дуетна пісня.
В пустій кімнаті ти так мило спиш,
Послухаємо ще раз. Вибачте, якісь технічні неполадки в нас.
волосся павутиння сніг. Я Бога прошу, її не залиш до останніх днів. Дощ співає нам за вікном затяжні пісні, випробовує наші стіни чи міцні. Так люблю, як звучать твої приголосні голосні. Запитай, чи забуду я твій голос, ні.
Пустій кімнаті ти так мило спиш, волосся павутиння сніг. Я Бога прошу, його не залиш до останніх днів, до останніх днів. Прихилю до колін твоїх свою голову, проскануй вустами душу оголену. Я завжди хотіла сонця, хоч любила і грозу, і стільки плакала, що виплакала тебе, як сльозу такого чистого. З одного тіста ми.
Знаю, що ти мов травмі насій, але вибач, що не постійно вибачся. Ти покидаєш постій, постій, поки сонце не почне постійно бігати. В пустій
Ти
Так мило спиш,
волосся павутиння.
Взагалі-то, ну і тут цієї концепції YAKTAK притримуються, це така чуттєвість, я б сказав, да, тобто, яка є. І Джері Хейл, нема цих беків, які є в неї в останніх піснях. Да, тобто тут вона така, ну, такі оголені вони, я б сказав так. Да, бо мала кількість інструментів створює таку інтимну обстановку, ну, яка в цій пісні є, і пісня називається «В пустій кімнаті». Дуже чуттєва, мені подобається. Наступна пісня теж дуетна. Чому я її взяв? Бо вона набрала найбільше прослуховувань на Spotify. Це YAKTAK і Соболь.
Я шукаю погляд твій, де ти загубилась, ти втекла із моїх снів, в серці поселилась, за холодним полум'ям очі твої сяють, без два добермана мене покасають. Мій дім, мій рай, запам'ятай мене таким молодим. Допоки ми там йдемо назустріч вітрам, ловим моменти молоді ще там, де сонце засинало у твоїх очах, помада танцювала на гарячих устах, мене не помічала цілу ніч, ти сяй, дихай життя до ранку, літай, літай. Я шукаю погляд твій, де ж ти загубилась, ти втекла із моїх снів і в серці поселилась, та холодним полум'ям очі твої сяють, ніби слід добермана мене покасають.
За далекими морями ми лише удвох. Там на горизонті родилася любов. Мої думки переходять в слоумо. Я забуду, де я до тебе лиш крок. Від ранку удвох до вечора кайф. Ми шукаємо любов на minimal life. Ти розстала у руках, я бачу свій шанс. Ніхто не помічає цього, мабуть, крім нас.
Одягнена серпанком, крита ніби ватою, щовечора я Знову під твоєю хатою, додому проведу.
Дуже круті треки. Мене не покидає думка, що це людина, якій 17-18 років. Да, і вона створює такі пісні, створює сама. Ця пісня набрала найбільше прослуховувань, мене, звісно, дивує, але, ну, людям хочеться, мабуть, бачити YAKTAK і, скажімо, веселого, не такого ліричного героя, яким він є для мене. І далі мій план, який я створював для цього відео, пішов шкереберть. Чому? Бо залівши в прослуховування пісень, я побачив, що в моєму плейлисті є 11 пісень YAKTAK. І, ну, для мене він являється не таким героєм, як був в цій пісні, а те, що ми послухаємо далі. Наступна пісня – це «Не мовчи». Ну, ця пісня, я не можу передати її словами, що вона там для мене, для кожної людини, бо, мабуть, як всі ми люди, ми сваримося зі своєю другою половиною. І ця пісня, ну, вона передає багато моїх, мабуть, почуттів і почуттів багатьох людей, я так, ну, думаю. Давайте послухаємо.
Одна підписка для різних настроїв.
Але ні.
Подаруйте собі й своїй половинці свободу прослуховування зі Spotify Premium Duo.
Реклама від Spotify. Потрібно прослухати її. Ви поки що можете поставити лайк цьому відео, написати коментар, яким вам подобається YAKTAK, ліричним героєм чи більш веселим хлопчиною, з піснями під гітару чи під різноманіття інструментів.
Насолоджуйтеся музикою разом або пориньте у власні плейлісти, альбоми й подкасти. Торкніться банера, щоб дізнатися більше.
Отже, слухаємо, не мовчи.
Лиш прошу, не мовчи, бо мовчання вбивало нас. Так бувало і з нами не раз. Час рух спинив, засинали спина до спини. Не мовчи, говори мені своє, але говори, пропусти головне, що більше ми не спали спина до спини. Спали спина до спини, міняти ще не пізно. Як мене заносить спини, поцілуй ніжно. Вранці щось розкажи в холодній постелі. Нехай завжди сміх твій бігає по стелі. Коли тебе немає вдома, на стіні сирість, колюча ковдра не зігріє так, як твоя щирість. На мені самотності пальто я з нього так виріс. Де любов купить, де взять на виріст. Лиш прошу, не мовчи, бо мовчання вбивало нас. Так бувало і з нами не раз. Час рух спинив, засинали спина до спини. Не мовчи, говори мені Але говори, пропусти головне, щоб більше ми не спали спина до спини. Не спали спина до спини. І знаєш, я заплутався ніби в сітку. Все життя містилось в маленьку квартирку. Новий день і знову все по списку. Тільки твоє серце мені за прописку. Вчора говорив із вічним небом, в нього очі, як у тебе, сині теж. Мені більше нічого не треба, біля мене заснеш. Лиш прошу, не мовчи, бо мовчання вбивало нас. Так бувало і з нами не раз. Час рух спинив, засинали спина до спини. Не мовчи, говори мені своє, але говори, пропусти головне, щоб більше ми не спали спина до спини. Лиш прошу, не мовчи, бо мовчання вбивало нас. Так бувало і з нами не раз. Час рух спинив.
Я дякую Ярославу за такі пісні. Я не розумію, як людина, ну, їй так мало років, і чи це такий життєвий досвід, чи звідки такі тексти? Тексти, ну, як на мене, влучні. Я б не сказав там глибокі, бо глибиною можна мірятися, да, там, хто глибше і як, але вони влучні. Влучні вони, мабуть, ну, в моє серце вони влучають точно в ціль, якісь думки, воно співпадає і, ну, дякую за цю пісню. Це все, що я можу сказати. Наступна пісня «Уночі».
Уночі я тобі так просто під гітару заспіваю всі свої пісні. Розкажи, чому лише про тебе написані вони. Я тобі так просто під гітару заспіваю аж до темноти. Як зізнатися всьому не знаю. Уночі я тобі так просто під гітару заспіваю всі свої пісні. Розкажи, чому лише про тебе написані вони. Я тобі так просто під гітару заспіваю аж до темноти. Як зізнатися всьому не знаю, що все присвячую тобі.
І мені більше нічого не треба, дістати поглядом її очей. З нею в 3 метрах я над рівнем неба, і ще вище давай втечем. Вона хотіла будувати плани на майбутнє, вона за стільки часу так і не змінилася. Вона уміла не показувати при присутніх, але не плакати так і не навчилася. Вона хотіла надто високо завжди літати, та низька стеля їй цього не давала. Я хочу, щоб цей приспів ти запам'ятала. Уночі я тобі так просто під гітару заспіваю всі свої пісні. Розкажи, чому лише про тебе написані вони. Я тобі так просто під гітару заспіваю аж до темноти. Як зізнатися всьому не знаю, що все присвячую тобі.
І знову ж таки, влучні тексти, він їх не робить такими, ну, вітієватими, я б сказав, да? Тобто вони прості, але дуже влучні. І він в цих піснях для мене дуже чуттєвий герой, да, скажімо так, з великим життєвим досвідом, який робить гарну музику, якісну музику. Я хочу побільше такого, як така, побільше такої ліричної музики. Послухаємо ще одну композицію «Ніколи не забудем». Я думаю, вона теж актуальна до всіх, бо всі ми скучили за мирним життям, за мирним небом, за просто якимись дрібничками, які ми робили повсякчас раніше, коли не було війни.
Ніколи не забуду важкі, але мирні будні, як літо чекали в грудні, плани будували на майбутнє. Ніколи не забуду важкі, але мирні будні, як літо чекали в грудні, плани будували на майбутнє. Скільки не питаю мене про те, як тоді нам жилось. 20 гривень на двох, всі у центрі разом і понеслось. Та ми люди такі, щоб не було все не так, як нам хотілось, як нам хотілось. Здавалося, що приїду, тримайся, передай діду, в нашій хаті буде літо, і буде ще чому радіти. Зібратися, посидіти, побачити, зговорити, набрати всім, що номер має, згадати тих, кого немає. Ніколи не забуду важкі, але мирні будні, як літо чекали в грудні, плани будували на майбутнє. Ніколи не забуду важкі, але мирні будні, як літо чекали в грудні, плани будували на майбутнє.
Будні ніколи не заб, ніколи не заб, ніколи не заб, ніколи не забудем. У пам'яті часи золоті, проблеми були не ті. Небо пущу спогади ці літаками із папірці. Ніколи не забуду важкі, але мирні будні, як літо чекали в грудні, плани будували на майбутнє. Ніколи не забуду важкі, але мирні будні, як літо чекали в грудні, плани будували на майбутнє. Ніколи не заб, ніколи не заб.
І тут в цій пісні він, ну, не дивлячись на те, що ритм веселий, да, є така нотка ностальгії, яку він зміг дуже гарно передати. Тобто, все одно, ну, мені, наприклад, під цю пісню, ну, є якийсь сум, якийсь, не знаю, якийсь... Ти поринаєш спогади, ті були, як і раніше. Да, він класно співає, що там 20 гривень на двох і в центрі. Ну, для мене ця фраза теж не є пустою, скажімо так. Пишіть ви, який вам подобається YAKTAK, чи ліричний герой, таким подобається він мені, чи, знову ж таки, ну, я хочу сказати те, що я прослідкував в 2022 році він робив такі ліричні пісні, які, і він не ховався за інструменталом. В 2023-му видно, що аранжування стали більш сучаснішими, багато підложок, але сам YAKTAK, він нібито за ними ховається. Тобто його вже не так видно. Він не такий, ну, не такий беззахисний, не такий оголений, можна так навіть сказати, як раніше. Ну, це вже кому як подобається. Я хочу тільки побажати, щоб він пам'ятав, ну, свої старі пісні, да, і робив в такому ж самому ключі, ну, для мене так хотілося, як раніше. Остання пісня, яку ми послухаємо, це пісня нацвідбору на Євробачення «Ла-ла-ла». Те, що я казав раніше, не стосується цієї пісні. Чому? Бо ну, на Євробаченні Євробачення б, мабуть, не зрозуміло цього ліричного героя з... Ну, ще й тим паче, якщо б він співав українською. А там потрібна була така от більш, ну, проста драйвова пісня, яку і зробив YAKTAK. Слухаємо.
Але ні. Знову у нас реклама Spotify, атакують вони щось мене сьогодні вже другий раз за відео.
Живіть тут і зараз із відчуттям упевненості в майбутньому, принаймні коли йдеться про музику.
Проте, це є можливість написати коментар, поставити лайк цьому відео, задонатити Збройним силам України.
Зі Spotify Premium ви зможете слухати альбоми й плейлісти в будь-якому порядку без реклами. Лише музика, без перерв і обмежень. Торкніться банера, щоб дізнатися більше.
Це їм дуже-дуже потрібно. Отже, будемо слухати пісню нацвідбору на Євробачення від YAKTAK, яка називається «Ла-ла-ла».
Ти мене манула, руку простяла, серце ранила, рана не зажила. Я думав, знамила, чому вона спала, глухий кут завела, і в ньому звабила. Dance. La, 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 la. Зла і самотня ти додому йшла, зміна настрою, наче житла. Я хотів дати тобі тепла, але ти не відповіла. Dance. La, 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 la. Йо, тільки тут для мене двигун, заряджай коли мурах табу. Хай летить це все до трибун, хай не робить голова комбат табу. Запалю для тебе небо, покажи, де серце твого депо. Хоч літаєш під високо, та я дотянусь. Dance.
Ну, багато було суперечок навколо цієї пісні, багато, ну, скандалів, не скандалів, але ж все ж таки, да, і за цей саксофон, за слово «dance», це відсилка там, да, до тієї пісні, семпл, який вони взяли, оцей ла, ла-ла, який звучить в куплеті. Ну, що я можу сказати? Я думаю, всі сварки, ну, вже завершились на момент цього запису. Чому? Бо комісія на Євробачення сказала, що якщо YAKTAK переможе від України, то вони візьмуть цю пісню. Тобто ніяких заборон не буде.
На рахунок цієї пісні вже багато чого сказано. Ну, можу сказати від себе, що зроблена вона якісно. Чи варта вона перемоги від України, і чи варта перемоги, якщо переможе від України на Євробаченні, важко сказати, не думаю. Не думаю, хоча оцей тум-тум-тум, тум-тум, тум-тум-тум. Ну, це засідає в голову, в принципі, це можна назвати як хук цієї пісні. Чи погоджуєтесь ви з моїми думками, чи не погоджуєтесь, пишіть в коментарях. Дякую за те, що дивились. Ставте лайк, коментуйте, пишіть, кого б ви ще хотіли, щоб я оглянув, окрім претендентів на Євробачення. Гарної музики вам у вуха. До нових зустрічей!